Ну і власне про гучні заяви Дональда Трампа ми будемо говорити далі в нашій студії. Політолог, експерт, міжнародник Максим Несвітайлов. Максим, доброго ранку. Вітаємо. Доброго ранку. Ну не будемо вітати вас, як Ілон ілонма. Та, та ні, не треба краще. Набуємо. Не треба. Ми ще не готові до такого. Слухайте, вчора насправді було дуже багато заяв Трампа стосовно внутрішньої політики. От дуже цікаво стосовно того, як зміниться на вашу думку життя американців. Ну, перш за все, я хотів би поділитись своїм враженням про таке загальне відчуття від цієї інавгурації. Оскільки я люблю не тільки політику, а й кінематограф, я зараз, би, користуючись можливістю, порадив всім, хто ще не бачив, переглянути. А хто бачив ще раз подивитись такий прекрасний фільм, як Зоряні війни, частина третя Помста ситхів. І от Там наприкінці цього а, фільму. Є така чудова сцена, де тоді ще сенатор, але майбутній імператор Палпатін виголошує промову про створення першої галактичної імперії. Mm -hmm. Йому всі бурхливо в залі аплодують. А сенаторка Кападна медала каже: отак і помирає демократія під бурхливі овації залу. Це жодним чином не пов'язано з цією навгорації. Просто згадалось, просто, просто, згадалось. просто згадалось. Подивіться, можливо, вам також цей фільм сподобається. Що стосується внутрішньої політики, то змін колосальна кількість, і, і дійсно на американців чекає ну не тільки на американців, але про це трохи пізніше. Дуже дуже багато і потрясінь змін. Ось цей надзвичайний стан на кордоні з Мексикою. Цікаво буде побачити, як він буде реалізовувати чи це просто для гарного слівця, умовно кажучи, щоб почати реалізовувати обіцянки своєї передвиборчої кампанії, чи дійсно? На питання з мігрантами стане таким гострим, хоча важко про це судити, адже Трамп напередодні підтримав позицію маска з приводу того, що потрібно більше робочих віз давати мігрантам. Тому що хто працює в компаніях, маска правильно мігранти, але ну загалом там багато декларувалось про боротьбу з організованою злочинністю, про видобуток нафти і газу його збільшення, це масштабне буріння. Це те, що важливо, як для. Внутрішньої аудиторії безумовно uh -huh. це те, що для американців знаєте, як ціни на гречку в Україні, ціни на бензин в Сполучених Штатах Америки, і вони звісно знизяться. В чим плюс великий для нас це тим, що Америка має амбіцію енергетичної експансії на Європу, має амбіцію ну саме Дональд Трамп. Збільшити туди експорт і, взагалі, з Америки головного нафтогазового експортера зробити, і це може призвести до валу цін на енергоносії. Відповідно, це негативно вплине на економіку Російської Федерації. Та й в принципі Трамп хоче забрати у Росії європейський uh -huh. ринок. Тому це як і внутрішня історія, так і зовнішньополітична, так і надзвичайно важлива для України. Uh -huh. Ну і власне Трамп запевнив, що він не перейменує мексиканську затоку на американську. Він перейменує найвищу гору сполучених штатів. Як на вашу думку, йому вдасться це, це зробити? Чи це просто такі ну передвиборчі обіцянки? Та й головне, нашу таке робити. Хоча перейменувати, хоче війти в історію. Абсолютно вірно, тут в принципі це і є головний висновок. Він прийшов сюди не не заради Галочки, тому що він вже був президентом. Галочка в принципі, вже була. так. В президентському борту він політав і все, що хотів, там зробив. А гроші ну мені видається йому та його родині їх вистачить на на все життя, плюс-мінус. Можливо, і на кілька життів? Е, тому хоче увійти в історію. Дійсно, про що будуть писати в підручниках? Ну кому цікаво читати про економіку? Що там ВВП зросло? Рівень безробіття впав. А от Трамп прийшов, перейменував мексиканську затоку, та навіть, там, назвав і... якусь гору. О, О, повернув е, Панамський канал. О клас взагалі прекрасно. Про це точно напишуть в підручниках. Ну він зможе це, це. зробити, чи це просто передвиборчі обіцянки? Ну, якщо говорити про внутрішньополітичний контекст, то в принципі, я думаю, у нього така спроможність буде, оскільки ну, у нього майже абсолютна влада, оскільки конгрес монобільшість, oh. уряд абсолютно лояльний, адміністрація відповідно також тільки з лояльних людей до нього. І перейменувати у себе вони зможуть. А з тим, як зараз під нього всі намагаються стелитись, то і Багато хто піде йому на зустріч, тому е, це цілком, знаєте, із розряду тільки Гренландію не трогай. В середині, а, ні, на ні. континенті, Каже, що хочеш робити. Хочеш американська затока, та прийнятно, прийнятна. тільки, будь ласка, ну без, без цього, тому є всі шанси. Ну ми б дуже хотіли, але все-таки під час своєї промови він ніяк не згадав про Україну До речі, слово. Але він сказав про те, що він стане тою людиною, яка встановить мир в цьому світі. От мені цікаво, чи тепер, коли от Трамп є фактично має всю виконавчу владу, чи він зробить якісь конкретні заяви стосовно припинення в війні? Війни в Україні. Ну, знаєте, я гадаю, що в Панамі були б дуже раді, якби Дональд Трамп про них не згадав у своїй промові. Так само, як ми хотіли почути щось про Україну, вони про себе нічого не хотіли почути. Але їхні, як і наші сподівання тут не справдились. Хоча я вважаю, що тут це і непогано, і не добре. Як на мене, це більше означає те, що Трамп і його команда просто зараз. Не мають чіткого плану щодо України щодо завершення цієї війни. Щодо всього, по чому у нього, хоча б якесь рамкове розуміння, присутнє, він, він висловився <кій> стосовно тієї шпанами стосовно міграційної політики, стосовно там політики. Гендерної, як, mm -hmm. яку він планує запроваджувати в Сполучених Штатах Америки, він він все сказав, про багато речей говорив, навіть знайшов місце, щоб поговорити про те, що квоти для електромобілів прибираються. Ілон Маски думає такий. Мабуть, через і був такий вирос обличчя. Але потім, коли сказав, що полетим на мабрас, і він такий: ух, космічна програма: десятки мільярдів доларів держзамовлення? Ну, до, думала... до речі, Трамп вже доручив своїм помічникам організувати найближчим часом, найближчими днями, yeah. телефонну розмову з Путіним. Чи значить це про те, що в нього вже є внутрішнє розуміння, якими кроками треба поступитися для того, щоб зупинити війну в Україні? М мені здається, що він якраз хоче це розуміння сформувати. Поки що його немає. Він хоче почути там на що готовий піти Путін, чи вони взагалі можуть якогось компромісу досягнути, тому що ну ми дуже сподіваємось. Я так гадаю, всі що ці слова про мир через силу вони. Будуть застосовані не по відношенню до України, щоб примусити Україну до дуже компромісного миру, а все таки щоб натиснути на Російську Федерацію, щоб цей мир був справедливим uh -huh. для України. Ну а чи може взагалі Трамп погодитися на такий от тривалий процес врегулювання конфлікту, тобто е тимчасово зняти, наприклад, питання щодо вступу України в НАТО і, взагалі, якось наприклад заморозити бойові дії по території всього поточної лінії фронту? Ну у Трампа немає таких повноважень, щоб це вирішити. Безумовно, він зараз є найвпливовішою людиною у світі, лідером найбільшої найсильнішої країни у світі. Але все ж таки, що Російська Федерація має запас потужності, щоб продовжувати війну, навіть попри посилення санкцій, якщо на неї там конкретно надзвичайно сильно не натиснути і. Що Трамп дійсно може зробити так само, і Україна. Якщо ми будемо відчувати, що цей мир нам не підходить, який нам хтось пропонує, навіть якщо його буде Дональд Трамп просувати, ми не будемо на це погоджуватись uh -huh. на нього, в принципі, чекає велика робота. Я думаю, що вони зараз розуміють, що це не та історія, яка завершиться швидко, як би вони того хотіли, і тому вони десь вектор, принаймні публічної уваги, будуть відвертати на якісь інші геополітичні. Перемоги Дональда Трампа тут і зараз. От зараз він буде розповідати, що дивіться, я зупинив війну на Близькому Сході. Так. До речі, я навіть це згадав інавгурацію. Угу. Так, що це за якраз за день до моєї інавгурації конфлікт на Близькому Сході був зупинений. От ще навіть не став президентом, а вже почав зупиняти війни. Наскільки це його заслуга? Ну, питання дискусійне, але тим не менш, він може про це uh -huh. говорити, може це для своєї аудиторії стверджувати, тому. Якраз десь тут питання України відкладається, тому що ну. Десь розуміння приходить, що це значно складніша історія, ніж гадалось під час передвиборчої кампанії. Ви, до речі, на початку недарма провели аналогію з кінематографом. От Твій uh -huh. улюблений жанр, жанр фільмів, коли ти знаєш, що не буде хепі енду в кінці? Ну тобто, Любі завжди таке, ми так? завжди ми розуміємо, що ну в кінці головний герой він в будь-якому випадку виблетиться з усіх перепитів. Uh -huh. Чи є побоювання, що Трамп, не дізнавшись, чи не діставшись розуміння від Путіна, що ось ми можемо зупинити. Знайти якісь точки дотику, він може вибрати політику ізоляції. Він такий, ну самі розбирайтеся. Коли ви сказали про е кінематографа в контексті виступу Ілона Маска, я думав, що ви згадаєте про якийсь з фільмів Чарлі Чапліна. Ні, <рес> ні. <рес> <рес> а, а якщо говорити про можливо самоізоляцію Дональда Трампа, мені видається, це все таке маловірогідне. <рес> Тому що ну, по перше, Америка вже багато інвестувала в Україну. По-друге, незважаючи на те, що він там багато говорив, що штати витрачають купу грошей на цю війну, це не вигідно. Це не правильно. <рес> Равда, uh -huh. тому що е, абсолютна більшість допомоги, яку отримує Україна, це допомога, яка закуплена у американських компаній. Тобто, гроші залишаються в Сполучених Штатах Америки. Робочі місця вони інвестуються в оборонну промисловість, вони створюють робочі місця. Він же не приїде в і не скаже. А ми закриваємо ваш завод no, боєприпасів, тому що ваш головний замовник Україна. Uh -huh. А ми тепер Україну не підтримуємо. Він не приїде до оборонного лобі і не скаже, що тепер ви не будете багатим мільярдні замовлення отримувати, mm. uh -huh. бо ну насправді це вигідно. Він просто е, ця частина залишиться. Uh -huh. Але якщо говорити про контекст прямої фінансової допомоги, то це тягар відповідальності він планує перекласти на Європу. Uh -huh. От це ось вірогідно, найбільш вірогідно. Uh -huh. Але що прям штати самоусунуться, ну я в це не вірю. Ну і це до це майже енд. Ну так було б, звичайно цікаво за цим спостерігати, якби в країні не було війни. Ми би так, просто би дивилися за цим як за цікавим фільмом. Але тим не менше, маємо що маємо. Маємо що маємо. Дякуємо вам. Я хочу нагадати, що з нами був політолог, експерт, міжнародник Максим Несвітайлов. Дякую вам.